Луки, перший розділ, з шістдесят восьмого по сімдесят п'ятий вірш. Благословенний Господь, Бог Ізраїля, бо Він відвідав і викупив свій народ. Він підніс нам ріг спасіння у домі свого слуги Давида, як заповідав устами святих своїх відвічних пророків, що спасе нас від наших ворогів і з руки всіх, хто ненавидить нас, щоб виявити милість нашим батькам і згадати свій святий завіт, який дотримає клятву, котру він дав нашому батькові Авраамові, щоб ми визволилися з руки ворогів і без страху служили йому у святості й праведності, доки будемо жити. По-перше, хочу сказати, що тут говориться про народ Авраама, про народ Ізраїля. І це всі ми, ті, хто вірують в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому що Слово Боже каже, що справжні діти Авраама, справжні діти Ізраїля, справжній народ Божий – це ті, хто вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, без різниці, до якого етносу вони належать. Тож це пророцтво відноситься до кожного, хто вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя. А тепер давайте з вами подивимося на думку, яку тут дуже яскраво висловлює пророк Захарія, священник Захарія. Він говорить про те, що Господь прийшов визволити нас від наших ворогів, які ненавидять нас, які хочуть зруйнувати наше життя. І Господь визволяє нас, щоб ми у свободі, вільно служили Йому у святості й праведності. Я думаю, що ми всі з вами розуміємо, що у кожного з нас є вороги. І давайте зараз трішечки подумаємо, кого ви вважаєте своїм ворогом, людиною, яка не дуже гарно до вас відноситься. Може, це людина, може, це обставини, може, це хвороба. У кожного з нас є вороги. Я думаю, що немає жодної людини, яка б сказала, у мене немає ворогів. Чесно, по-справжньому думаючи саме так. Але Слово Боже каже про те, хто є насправді нашим головним ворогом. І від початку Біблії, від початку книги «Буття» Слово Боже розповідає нам, Господь розповідає нам про того, хто є справжнім нашим ворогом. Це сатана, гріх та смерть. І скільки б у нас не було ворогів, від яких би ми не хотіли звільнитися, щоб наше життя стало вільним від їх ненависті, від їх е, утисків, але ж наші дійсно найперші вороги – це диявол, гріх та смерть. І якщо від цих ворогів звільнитися, всі інші вороги також будуть переможені.
Ми не можемо з вами самі звільнитися від рабства гріху, від влади сатани, від влади смерті, тому що ми народилися грішниками. Ми раби гріха, ми раби диявола, ми такими народилися. Говорячи в теперішньому часі, що ми раби гріха, сатани та смерті, я маю на увазі, що ми такими народилися. Але ж якщо ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, ми вже не раби гріха, ми вже не раби смерті і ми вже не раби диявола. Але ж ми такими народилися. І Слово Боже каже, що звільнити самих себе ми не можемо від цього найголовнішого ворога, який нищить, руйнує усе наше життя. І Слово Боже каже, що Ісус Христос прийшов для того, щоб нас звільнити від цих ворогів. Ісус Христос прийшов. Він сильний для того, щоб перемогти смерть, для того, щоб перемогти гріх, для того, щоб перемогти сатану. І Він переміг на Голгофі, і Він воскрес. І ми бачимо, що Він переможець, і ми віримо, що Він переможець. Сьогодні Він посідає по правиці Господа як переможець над сатаною, гріхом та смертю, як замісна жертва за наші гріхи. І Він повернеться. Ісус Христос – це не просто уявлена особа. Ісус Христос – це історична особа, це Бог, який став людиною і увійшов у нашу людську історію. Тож ми очікуємо повернення Ісуса Христа як переможця і встановлення Царства Божого по всьому обличчю землі, для того, щоб усі віруючі в Ісуса Христа, які спасені по благодаті, які спасені через віру в Ісуса Христа, в свободі служили б Господу у святості й праведності, допоки будемо жити, тобто вічно, усе наше життя. Нехай ця надія, нехай ця звістка про те, що наші вороги переможені, що смерть, гріх та сатана в Ісусі Христі, вони переможені. Ми, віруючи в Ісуса Христа, ми були рабами, але тепер вільні. І з приходом Ісуса Христа, з Його поверненням, наша свобода досягне а, суцільного прояву. Ми будемо в повноті вільні. Тож будемо сьогодні радіти, будемо сьогодні ще більше поглиблюватися своїм розумом, своїми емоціями, своєю мотивацією в цю істину, для того, щоб ми жили з вами дійсно цим вільним життям, життям вільним від гріха, життям вільним від того, щоб коритися гріху, коритися волі сатани, для того, щоб слухатися Божої волі і для того, щоб виконувати Його волю. Для цього будемо з вами разом читати Євангелія, для того, щоб Євангелія, блага звістка про Ісуса Христа, вона просто пропитувала б усе наше життя, весь наш розум, усю нашу душу, щоб нам з вами бути сповненими тією перемогою, яка є в Ісусі Христі.